Гарно, як у бабуні. Добре, що не поваляли стару мазанку, як тітка Ніна хотіла.
День спекотний, а тут не жарко, босоніж можна походити по споришу.
Бабуня його називала найкращим килимом на світі.
А де б ми ще так близько лелек побачили б?
Уявляєте, скільки років вони сюди прилітають, не забувають дороги і дітям своїм показують.
А ще бабуня згадувала, як по війні до села прилетіла чорногузи. А дерев немає, хат немає. Кружляють птахи над селом, кричать. А жінки як заголосять: "Ой, бідні наші лелеченьки, ой, ніде вам сістоньки, куди ж ви тепер наше щастя понесете? Ось скільки ж можна без щастя жити? Давайте, бабо, швидше будуватись", так бабуня казала.
А куди ти, бодай, була здохла? Куди ти, нечисто сило?
О, це наш Данило, корову з череди завертає.
Данило, і коли ти оближеш її проклинати?
Молоко перше свіже п'єш.
Та не слухає бісова душа. Отак гукнеш, розумієш, що винувата.
Бабуня б тобі не подарувала такого.
Вона так любила нашу красулю, хоч та й з норовом.
Бабуня її погладить, ніжні слова прошепоче прямо на вухо, перехрестить на ніч.
Ото й молока було, наче з чистої криниці.
Та отож тільки бабусю й слухала, а коли до нас перейшла, то й доїтися гірше стало.
Так, без бабуні багато чого змінилося.
Ану, пригадайте, які ласощі мали раніше.
Калачики.
Пасльон,
Вишневий клей,
Груші гнилички,
яблука падалки.
мак,
смажене насіння.
Отож, а тепер одного вже немає, іншого мати не дозволяє, третє не родить.
Бабуня талант мала, у неї все росло.
гарбузиння на стріху лізло, а соняшники як колесо.
Ягід так багато, кущі такі густі, що і їжаки жили, і гадюки, кажуть, водилися.
А як гарно город цвів, огірки, квасоля, мак, картопля.
А квітів скільки.
Ввечері завжди пахло матіолою, нічною фіалкою, духмяним тютюном.
А як бабуня в травах кохалася, і деревій у неї ріс, і череда, м'ята різна, ціла аптека.
А я найбільше любив, коли кури сокоріли і гуси з індиками гелготали.
А пам'ятаєте, як коти з собаками дружили, птицю ніколи не колошкали. Таки точно бабуня знала чарівне слово і для птиці, і для трав, і для людини.
Їх із дідусем у селі й досі згадують. Бабуся вміла допомогти словом і травою. А дідусь, та не було такого діла, до якого в нього руки не лежали. Він і бондарем був, справжні діжечки робив.
А він же ще й стельмахом був, скільки його возів ще й досі по селу їздять.
А пасічник на весь район.
Коли хати соломою крили, розповідав дідусь, то й тоді він був кращим. А як називається, забула.
Критником. Всі його кликали, коли хату соломою крили.
Щоб він стріху гарно виклав, дармовіс рівненький і довгий зробив.
Так, стріха це найголовніше, казав він. І не сховаєш нічого під хатою, і дощ стіни не оббиває.
Бабуня казала, драна стріха, мазати стіни не хочеться, мазати стіни не хочеться, світ не милий, світ не милий, одягатися гарно не хочеться. А коли вже бабі одягатися гарно не хочеться, то й жити годі, така в неї приказка була.
Вона ще так примовляла: хата мазана, гарно одягнутися хочеться, гарно одягнешся, співати захочеш. Заспіваєш, жити далі будеш.